Привіт, я Randel, і сьогодні знову відкриваю контейнери. Я одразу хочу привітати вас з початком нового року, дві тисячі двадцять п'ятий вже. Будемо сподіватися, що, звичайно, цей рік принесе нам щось файне і, в принципі, буде краще за минулі. Проте подивимось. Тож, зараз я вже підзбирав, як ви бачите, півтори тисячі золота, за які коли з'являться, з'являться містичні контейнери в крамниці. Ну як, вони то є, але в мене ж все пропагало, і поки що вони не прогрузились. Тож, коли вони прогрузяться, то куплю відповідно п'ять містичних контейнерів, ну і тоді вже їх відкриємо. І плюс в мене ще два аккаунти, на яких я теж можу відкрити містики. Тож, зараз відкриємо. Ну і також забираємо для початку ось не тут, а ось оці контейнери. Ну, сувенірні автомати, можемо забрати дві штуки. Одразу двадцять металошукачів. Знаєте, досить файно. І п'ятнадцять. Ну, непогано. Угу. Треба ще заслужити, щоб містики з'явились, правильно? О, нарешті. Все, прогрузилися. Тож зараз, відповідно, забираємо. Виходить, що аж два збери їх усі. І завтра заберемо ще один. Тож, файно. Угу. Ну, і подивимося, що нам дадуть ці два збери їх усі. А дають вони нам. Угу. З першого нічого. Ну, це нічого особливого. А з другого? Хм. З другого, ну, в принципі, теж. Добре. Тож зараз переходимо і купляємо, відповідно, п'ять штук містиків. За ці півтори тисячі золота, які в мене є. Подивимось, може містики нам щось і дадуть, може ні. І, до речі, дивно, що зараз навіть ніяких розіграшів немає. Зазвичай розіграшів купа, але зараз чогось усі позабирали. Ну і от, відповідно, містики. Купляємо п'ять штук і подивимось, що вони нам дадуть.
Ну і давайте відкриваємо на третю секунду. Ще, до речі, скоро зможу забрати собі третій рівень містика, але не зараз. І от на третю секунду відкриваємо, щоб отримати чотири ка вільного. Ну, вільний вже мені не потрібний. Тож, наступний. Раз, два, три. Відкриваємо другий містик, який нам дає один бустер золота. Дуже круто. Давайте якісь файні нагороди, типу шанс п'ять відсотків на сертифікат. Раз, два, три. І на третю секунду відкриваємо. двісті золота. Вже краще, проте на двісті золота був шанс. Навіть менше, ніж на сертифікат. Мені з більшим шансом могли дати сертифікат, але ні. Тож, давайте відкриваємо і четвертий містик, передостанній. Три бустери золота. А три бустери золота могли випасти з шансом теж менше, ніж сертифікат. Але ВГ видніше, що давати. Тож, останній п'ятий містик дає нам хм, два бустери золота. Не дивно взагалі. Але в нас ще є і інші аккаунти. Тож давайте якраз таки переходимо на наступний аккаунт.
Ось вже і наступний аккаунт. Тут там ми теж можемо зараз відкрити декілька містиків. Ну, коротше, відкривати містики. Подивимося, що нам звідси випаде з містиків. І, в принципі, ще залишиться у нас один аккаунт. На ньому я можу купити, відповідно, два містики, з яких мені випаде другий рівень містика, а з другого третій. Тож, і там відкриємо містики. І подивимось. На цьому аккаунті от я можу оці ті танки продати. Тож зараз ми це і зробимо, але от ще можемо забрати один зберіг усі. І тут навіть п'ять оцих сувенірних автоматів. До речі, непогано, п'ять штук. Так, цілком непогано. То що вони нам дають? Б Т С В. Ага, тут прикол в тому, що він в мене тут є. І мені компенсація зараз прилетить, нікому не потрібні двісті тисяч кредитів, чи навіть менше. Хм, так?
Звичайно, можете ці дві тисячі кредитів забрати собі кудись там. Мені вони тут абсолютно не потрібні. Ну, але ВГ вирішили, що краще все ж таки давати компенсацію саме в нікому не потрібних кредитах. Ну, але їхня справа. Тож, давайте одразу продаємо, відповідно, ці танчики. Одразу от Дракулу продаємо. Угу. Також от F C M тридцять шість пак сорок. Ну і відповідно Б Т С В. І маємо десять тисяч золота. Зараз за цю десятку тисяч золота ми можемо придбати відповідно містичні контейнери в кількості двадцять п'ять одиниць. Зараз ми це і зробимо. От двадцять п'ять містиків. Купляємо і подивимось, що нам звідси випаде. Тож відкриваємо, нікуди не спішимо, нікуди не поспішаємо, так правильніше буде. Ну і відкриваємо. На основі з п'яти містиків нічого не дали. Ось зараз подивимося, що тут з п'яти містиків дасть. От одразу сертифікат. А чого на основі не можна було? Питання. А, ну точно, твінки ж кручені, як ми знаємо. Подивимось, що дадуть ще. Скільки взагалі буде сертифікатів. Ну і в принципі на дроп з оцього одного сертифіката теж подивимось. Може щось гідне дадуть, може фіг там. Тож подивимось. М, ще п'ятсот золота. Досить непогано. Ще трішки і зможемо відкрити аж цілий... Який там? М, аж ще цілі п'ять містиків. Ну і ще в нас є можливість залутати один другий рівень. О, ще двісті золота. Ну і може навіть ще зможемо... Ну, так, може ще один другий рівень після цього. Але то не факт. два ка вільного. Що ж нам ще дають? сім ка вільного. Нормально. Давайте ще щось. п'ятдесят кредитів. Наступний містик це вже який? М, виходить, що вже шістнадцятий це був. Зараз буде сімнадцятий. Угу. Поки що тільки один містичний сертифікат. Але добре, хоча б один є. Зараз буде гарантовано другий рівень.
Так, і бустер золота. Ще шість містиків першого рівня. Угу. Ще п'ять містиків першого рівня, якраз таки стільки ми на основі і відкрили. І тут нам падає два ка вільного. В принципі, приблизно так же само, як і на основі. сто золота, на основі випало аж двісті. Потім сім ка вільного, на основі ніби чотири випало тисячі вільного. двісті золота, якраз таки на основі двісті падало. І останній, двадцять п'ятий, п'ятдесят ка кредитів. Добре. Містик другого рівня. Маємо дві штуки таких. чотири ка вільного. Як завжди. І п'ятсот золота, навіть п'ятсот. І сертифікат, що нам дає.
Може, хоч ти нам підкрутиш щось годне? Звісно, Т двадцять п'ять, як же це в тему. Прям нам і не вистачало цієї Т двадцять п'ять, причому, мабуть, вона тут і була. Так, вона тут ще і була на цьому аккаунті. Тож, абсолютна імба. Абсолютна перемога. Проте можемо купити ще п'ять містиків, це хоча б щось. І, можливо, з п'яти містиків нам щось і підкрутить. Одразу перший в нас відкривається містик. чотири ка вільного, ніби на основі стільки ж дали. Добре. Другий містик. Ну, саме з цієї п'ятірки. Один бустер золота. Приблизно такі ж нагороди були і на основі, там трішки більше було. Три бустери золота. Теж таке на основі падало. Два ка вільного, стабільно. <clears throat> І останній. В принципі, дроп з містиків. Він майже однаковий на кожному з аккаунтів. Угу. Тож, давайте одразу на наступний, на останній аккаунт.
Так, ну і ось же, відповідно, останній аккаунт. Тут ми відкриємо два перших рівня містика. Один другий і один третій, відповідно. Тут я все ж таки пограв, підзбирав трішки золота. Ну і зараз, відповідно, за це золото ми зможемо купити містичні контейнери, саме дві штуки. І коли зараз пройдуть усі пропозиції, то от бачимо, що у нас є талісмани. Тут тринадцять штук за два містика ми отримуємо другий рівень, а з другого по талісманам третій.
От одразу можемо забрати два, збери їх усі. Якраз таки нехай будуть. Ну і відповідно два ось оцих сувенірних автомати, з яких нам падає Панцер Б два. Так, навіть більше містиків зможемо відкрити. Ось оце вже круто. Угу. Тож давайте одразу от цього Панцер Б два і продамо. Все одно поки що розіграшів ніяких адекватних немає. Тож хоча б придбаємо собі п'ять містиків. На додачу до тих двох ще п'ять придбаємо. І буде файно. Подивимось, може нам щось і підкрутять. Якраз таки на трьох аккаунтах ми купляємо пропозиції по п'ять містиків. І подивимось, може хоч на цьому аккаунті підкрутять щось. Звичайно, що будемо на це сподіватись, проте і розуміємо реалії, що фіг нам там що підкрутять. Проте, все ж шанси, як ми знаємо, є. Одразу відкривається перший містик, який нам дає два ка вільного. Дуже круто. Купляємо пропозицію з двома містиками. Одразу, одразу він відкривається, дає нам другий рівень, а окрім, окрім цього, один бустер золота. Ну, зазвичай такі нагороди і падають. Тут дивуватися абсолютно нічому. А, так ми ще тисячу золота отримаємо звідси. Збери їх усі. Добре. Аватар ловець блискавок. Це вже третій містик першого рівня, який ми відкрили. Четвертий дає нам ще один бустер золота. І п'ятий сто золота. Добре, давайте поки що відкриємо збери їх усі. Тут буде гарантом тисяча золота, ну або ж танчик, але ну, ми розуміємо усі шанси на танчик. І, відповідно, розуміємо, що його тут не буде. Проте тисяча золота це вже щось, це вже хоча б не нічого. І вже на тому круто. Тож давайте відкриваємо два останніх містика першого рівня, які нам дають сертифікат. Ось це вже дуже добре. Але ще треба з сертифіката заслужити щось годне. А ось тут же проблемка. Другий рівень, містик другого рівня дає нам третій рівень і п'ятдесят кредитів. А третій рівень, що ж ти нам даш?
Сертифікат. Дуже добре. Хоч тут підкрутили,
Але що з сертифікатів падає два п'ятих рівня? Та й п'ятдесят дев'ять. Круто. Вже розуміємо, що ще містиків понакупляємо. А з другого нам падає К дев'яносто один. Дуже добре. Одразу дві колекційки, які ми, що? Правильно, одразу продаємо. Ну і поки є містики, відповідно купляємо ще містики. От дев'ять тисяч вісімсот золота. А за це золото ми можемо купити що? Так. Зараз пролистуємо от сюди. Кудись униз, там де містики знаходяться. А відповідно за це золото ми можемо купити п'ятнадцять та десять містиків, тобто в сумі двадцять п'ять містиків. Так же, як і на другому аккаунті. Одразу перший з них відкривається і падає нам десять бустерів золота. Дуже круто, проте на цьому аккаунті мені ці бустери золота, ну, не дуже потрібні, я вам так скажу. Бо я тут не граю, то особливо. Тож особливо мені не потрібні ці бустери золота. Хм. І одразу вирішили розщедритися і дати ще один бустер золота. Аж цілий один. п'ятдесят кредитів. Добре. Ще маємо двадцять два містики. Плюс цих містиків ми отримаємо. А, ну, виходить, що так. Ще рівно два містики другого рівня. Так, ще два містики другого рівня буде. Тож дуже добре. двісті ка кредитів. Аж двісті, оце імба. Не, навіть не п'ятдесят, як зазвичай. Вже прогрес якийсь. Потім два ка вільного. Зависання гри. І сертифікат. Оце добре. Шкода, що не на основі, але добре, вже опустимо цей момент. сімдесят п'ять ка кредитів. Краще, ніж п'ятдесят ка, і вже на тому дякую. Другий рівень, та якраз таки ці п'ятдесят ка кредитів, про які ми і говорили. Ще п'ятнадцять містиків рівно можемо відкрити. Хм. Символічно. п'ятдесят ка кредитів. два ка вільного. Знову мінімалка. Добре. двісті ка кредитів. Навіть в п'ять разів більше, ніж мінімалка. Ой, в які п'ять? Вибачаюсь, в чотири рази більше. п'ять то буде двісті п'ятдесят тисяч. Трішки прорахував. Вільний досвід.
Бустер золота, в принципі, то мінімалка, як завжди. Ще раз мінімалка. Подивимось, зі скількох контейнерів випаде не мінімалка. Сертифікат. Оце вже круто. З семи контейнерів, зі скількох з них буде мінімалка. п'ятсот золота не мінімалка. А це дуже добре, що не мінімалка. Два бустери золота все ж таки не мінімалка. Тобто мінімалка це один бустер золота. сто золота мінімалка. Мінімум золота скільки може випасти. двісті золота це вже не мінімалка. десять вільного. Теж не мінімалка. Був би зараз ще івент, було б круто, а так добре. два вільного мінімалка, вже друга з цих семи контейнерів. І з останнього сертифікат плюс контейнер другого рівня. Містичний контейнер другого рівня. Досить непогано. І другі рівні містиків, що нам вони дають? Ще один сертифікат. Оце вже непогано, до речі. І мінімалочка в вигляді двох ка вільного досвіду. Добре. І аж чотири сертифікати. Подивимось, що вони нам дадуть. А дають вони нам одразу ем чотири а один Революрізе з першого. Дуже круто. З другого. Давайте щось високого рівня. Су сто тридцять пе ем. Теж вісімка. Проте круто. Колекційка. Черчилль вісім. Теж колекційка, проте вже нижчого рівня. І з останнього містика нам падає Т двадцять два Medium. Ось це вже дуже і дуже круто. Це десятка. В принципі, усе, що нам випало, це колекційки. Тож, відповідно, можемо деякі з них продати. Ну, давайте сушку залишимо, революлізе продамо. І маємо дванадцять, ну майже тринадцять тисяч золота. І можемо купити що? Правильно, ще, відповідно, двадцять п'ять містиків. Подивимось, що з цієї партії містиків нам випаде. Може щось файне, може ні. Проте подивимось. Все ж таки, поки є містик, буду відкривати містики. І ось десять ка золота вливаємо ще в містики. Спершу нам падає п'ятдесят ка кредитів, мінімалка. Але добре. Тож відкриємо ще додатком до цього. Плюс виходить, що ще один містик другого рівня. І сподіваємось на золото. Ну, бо сертифікати так, прикольно. Проте, в мене вже ліміт продажу на цьому аккаунті вичерпано. Тож хотілося б золото в чистому вигляді.
Угу, але нам дають вільний досвід. Добре. Добре, добре, добре. Ще два ка вільного. Ще двісті золота. До речі, міг би я ще на основі підзбирати трішки, спробувати з тих трішки більше, ніж сто бустерів золота в мене є. Тож я б міг спробувати за ці сто бустерів ще трішки підфармити золото і спробувати о, сертифікат, і спробувати якраз таки ще відкрити, виходить, що п'ять містиків. Ну, не факт, що вийде, хоча, в принципі, то цілком реально, цілком можливо. Тож можна і спробувати. Якраз тоді відкрию другий рівень і залишиться ще трішки до, відповідно, третього рівня. сто золота, поки що тільки один сертифікат, проте все одно продати те, що випаде, я не зможу, так як, знову ж таки, упруся в ліміт продажу техніки. Але вже добре. двісті тисяч кредитів, ще лишається дев'ять містиків першого рівня, плюс один містик другого рівня. двісті золота. Угу. Вільний досвід. Ще раз вільний досвід. Дуже дякую за щедрість. Потім два бустери золота. Дуже круто. Проте мені все одно вони не дуже треба. Ще два бустери золота, як же щедро. Але, в принципі, то добре. Нехай вже. п'ятдесятка кредитів, ну, таке, але хай вже буде. Типу, ще сто відсотків колись буде, ну, а може і в січні. Ні, ну, по ідеї, повинен бути в січні ще івент на злив ресурсів, тобто в цьому місяці. І ще один сертифікат з останнього падає. Оце прикольно. Два сертифікати маємо. З другого рівня нам дають сто золота. Ну, вже дякую, що не вільний досвід, і, в принципі, і то круто. А сертифікатів. Давайте сто чотирнадцять ес пе два. Угу, ну, теж китаєць, проте ем сорок один ді. І з другого давайте Т двадцять п'ять. ем шість А два Е один. Добре. Ну, в принципі, то Сусу тридцять пе ем я продати не можу, так як, знову ж таки, упруся в ліміт продажу техніки. Ну от. Але маємо три тисячі п'ятсот золота. Поки містики не оновились, цього нам, на жаль, не вистачає. Угу. Проте, добре. Ну що ж, ось таке ось вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!